Час – дивна річ. Ми не можемо відчути, побачити, почути чи спробувати його на смак. Але ми часто кажемо, що час іде, біжить, він не зупиняється, нікуди не зникає, постійно рухається вперед. Зупинити час неможливо, так само, як і повернути його у зворотній бік. Напевно, кожен з нас замислювався над тим, коли і як утворився час. Звичайно, що це відбувалося задовго до появи людини на землі. Час впливає на наше життя. Щоб зрозуміти це, звернемося до природних явищ. Вчені проводять чимало досліджень, щоб з'ясувати момент початку відліку часу, який, на їх думку, утворився разом із Всесвітом. Так, фахівці стверджують, що Всесвіт з кожним днем розширюється. Це свідчить про те, що з'явився він зі стисненого стану в результаті Великого вибуху. Цей момент і вважається початком відліку часу. Досліджуючи історію, орієнтуються у часі і просторі, а саме встановлюють, скільки часу минуло від подій до наших днів за допомогою хронології. Для відліку часу використовується принцип поділу – годинник та календар. Система відліку часу – це спосіб фіксування моменту події. Вона базується на обертанні Землі та інших небесних тіл, а також на їхньому розташуванні на небосхилі. Основні поняття тут – доба, місяць, рік, секунда та інші одиниці вимірювання часу. Стародавні греки застосовували принцип поділу року на деякі тимчасові проміжки. Ми користуємося цим і зараз. Рік розділили на 12 місяців. У місяці містилося рівно по 30 днів. Так, рік у давнину був коротше, в ньому було всього 360 днів. Так з'явився перший предок нашого календаря. Дні також поділили на проміжки. Спочатку це було 12 частин, потім перейшли до 24-вартове обчислення. На ніч і день було відведення по 12 годин. Поділ кожної години на 60 хвилин, а хвилин на 60 секунд прийшов із стародавнього Вавилону. Систему 12-годинного дня та 12-годинної ночі використовували і в стародавньому Єгипті. Єгиптяни робили так, можливо, тому, що у року 12 місячних циклів. У будь-якому випадку ці системи були згодом прийняті у всьому світі і тепер є еталоном виміру часу. Ми часто бачимо різноманітні годинники, точно він є навіть у наших мобільних телефонах. Група американських учених створила один із найточніших атомних годинників. Він такий точний, що може помилятися на одну секунду раз у 300 мільярдів років.
Історія годинника налічує не одне століття. За цей час годинник зазнав великі зміни свого зовнішнього вигляду і, звичайно, функціональності. Спочатку поняття часу було прив'язано до руху сонця по небосхилу. Так стародавні люди могли приблизно визначити час доби. Це поклало початок появи першого годинника сонячного. Історія підтверджує їх появу в 3005 році до нашої ери. Використовуючи палицю, диск з нанесеними поділками і руху сонця по тіні визначали час дня. Пізніше, близько 1400 року до нашої ери, в стародавньому Єгипті з'явився годинник, що працює на воді. Він виглядав як дві посудини, кожна з яких була наповнена водою. Перші годинники в звичайному для нас вигляді зі стрілками з'явилися в XVI столітті. Вони були далеко неточними. Це вдалося виправити ближче до кінця XVII століття з використанням в годиннику конструкції маятника. Набагато пізніше, вже на початку ХХ століття, було винайдені перші годинники, робота яких була заснована на акумуляторі. Це була поява перших кварцевих годинників, які швидко завоювали визнання і увійшли в наше життя. Перші календарі були створені тисячі років тому в різних культурах світу, однак точної дати та творців перших календарів важко визначити через дуже далеку історію та той факт, що багато культур розробили власні календарні системи, незалежно одна від одної. Сонячні календарі – вимірювання часу за сонцем. Ці календарі базуються на періоді обертання Землі навколо Сонця. Кожен сонячний рік визначається як час, за який Земля повертається до однієї тієї ж позиції відносно Сонця. Григоріанський календар – це найбільш поширений календар, запроваджений для коригування розбіжності юліанського календаря. А юліанський календар встановлений Юлієм Цезарем. Він був основою для створення григоріанського календаря. Лунні календарі мають зв'язок з циклами місяця. Вони використовують місячні фази як основу для відліку часу. Вони починаються з новолуння, коли місяць є невидимим. Кожен місячний цикл у таких календарях триває приблизно 29,5 днів. Ісламський календар використовується в мусульманському світі. Він базується на місячних циклах. Китайський календар комбінує місячні фази та сонячні цикли, використовуючи унікальну систему лунно-сонячного відліку. А ось лунно-сонячні календарі – це гармонія місяця і сонця. Вони унікально інтегрують фази місяця та сонячні цикли, використовують місячні цикли для позначення місяців, а сонячний рік для визначення року. Це єврейський календар, який використовує місячні цикли, доповнені високосними місяцями для узгодження з сонячним роком. Це індійські календарі, представляють різноманіття систем, що комбінують місячні та сонячні цикли.
З розвитком технологій з'являються нові види календарів, що відповідають потребам сучасності. Це такі календарі, як космічні, які включають дані про космічні події, екологічні календарі, акцентують увагу на екологічних змінах і подіях, адвент-календарі, календарі для професійного розвитку, церковні календарі та інші. Система відліку часу – це не тільки спосіб фіксування моменту події, а це відображення різноманітності нашого сприйняття, його величності часу, культури і знань про світ. Вона допомагає нам орієнтуватися в часі і, можливо, навіть краще розуміти наше місце на цій планеті.